Далеко за межі стін рідного університету.
І я думаю, яскравим прикладом цього є студентка, яка зараз з'явиться на цій сцені. Між іншим, вона є студенткою факультету агропромислового комплексу, який сьогодні також, бачу, присутній в цій залі. Це чарівна дівчина, неодноразовий лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів та фестивалів, яка в майбутньому може скласти, я тобі скажу, серйозну конкуренцію багатьом заслуженим артистам України.
Отож, зустрічайте, народна зірка КНЕУ Вікторія Гриненко!
Ваші оплески!
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня він мав, і стежку він знав, і мати пускала. Молодша сестра, вдома не зросла, сидиться сховала. Молодша сестра, вдома не зросла, сидиться сховала. А старша сестра сидиться знайшла, коня осідлала. Ой, братику, до дівчинки, що тебе чекала. Ой, братику, до дівчинки, що тебе чекала. Тече річенька, невеличенька, схочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу.
Друзі, ще раз підтримаємо золотий голос КНЕУ 2010 року Вікторія Гриненко.